Олександр засіяв 20 соток землі. Маючи своє зерно, на міндобриво, обробку та посів витратив 1000 кревних. Нині, аби зібрати врожай, доведеться ще 400 викласти. Дорого, тож садити наступного року навряд чи буде.
Може, і не стоїть сіяти. Вигодніше буде майже купити, що чуть-чуть потеряєш, але все одно вигодніше буде купити, як обробляти землю. Я ж для себе посадив на такої зеленину, да, яку моркову, такої ще може бути, а сіяти то навряд чи буде вигодно тут.
А от Віталія дорожнеча поки не так страшить. Каже, усією сім'єю чаклували над врожаєм, багато роботи робили вручну. Тож із 40 засіяних зерновими соток чекає на щедрий результат.
Думаю, все окупиться, буде доста їсти худобі, коня мам вдома, <laughs> корову, да, все, хвала Богу, бо я землю удобряю, гною.
Не ризикнув сіяти навіть цього року Микола. Чоловік свою земельну ділянку засадив зелениною та картоплею. Порахував, так вигідніше.
Кромплі, кукурудзу, кабачки, диня, ну, про худобу. Ну, а що посію, там мішок пшениці або ярців. Невигодно. Ко має трактор, ко має своє насіння, то мож. А ко не має, то значить, то невигодно.
Не готова платити втридорога і Етела. Аби засіяти 30 соток ячменю, витратила більш як 1000 гривень. На купівлю селітри мінерального добрива не вистачило. 50 кілограмів коштують майже 600 гривень, а це більш як пів пенсії жінки. Тож нині і врожай не густий, навіть тонни зерна не вдалося зібрати.
Дотепер я все держала по два-три свині, а тепер я не буду, лише одно маємо. Корову продала, тому що косити давай, баликувати давай, важко тепер. А я сама. На другий рік не будемо садити. Так нас наша держава доконала до ручки.
Ужинок однієї сотки землі коштує від 18 до 25 гривень. Усе залежить від особистих домовленостей. Водій комбайна Валерій каже, змушений піднімати ціну. Ремонт техніки та паливо дороге. Працює на власному комбайні вже 8 років.
На гектар 20 літрів соляри, тепер соляра по чому? По 19 гривень беремо, там 380 гривень треба заправити. Люди з кожним роком все менше і менше починають сіяти, тому що багато треба грошей вкласти в землю.
А урожайність не дуже піднімається. Якщо не дати землі, то і не буде урожаю.
Та на цьому затрати не закінчуються. Зібране зерно треба довести додому, а це додаткові витрати на пальне. Потім перемолоти. Коштує таке задоволення 8-10 гривень за мішок вагою 50 кілограмів. У Марти є власний млин. Ще 10 років тому придбали мотор і самі змайстрували прилад. Завдяки цьому заощаджують.
Економимо ми багато. Зерна мелимо ми тільки тоді, коли нам потрібно. Мішок два. Зразу все не перемолюємо. Мішок зерна змолоти можна за 20 минут, 25 минут, смотря яке зерно. Ну, йдуть затрати електроенергії, але тут стоїть економний мотор і якби воно не так багато споживає.
Тож до витрат на посів зернових нині селяни додають затрати на жнива. Ужинок 20 соток коштує 400 гривень, плюс перемолоти. Одна тонна обійдеться у середньому 1600 гривень. З урахуванням усіх капіталовкладень врожай виходить хоч і щедрим, але дорогим.